Привіт, сестру. Думаю, я можу так тебе називати. Тому що, сидячи в сусідніх камерах Сімферопольського СІЗО, ми підтримували один одного, боролись і вірили в нашу перемогу. Влітку, коли приходила спека і конвоїри відкривали годівниці на дворях, у нас була можливість не тільки чути один одного, але й бачити. Ми багато говорили про те, як жилось тобі, кримчанам в окупації. Про дітей і про майбутнє України про тюремні тягати і негаразди ти розповідала з гумором, властивим тільки тобі. Знаєш, що у Діло Фурту фейсбучники не давали тобі спати, позбавляли сигарет, а ти посміхалася їм і курила серветки. Я пам'ятаю, як за короткий термін ти словами поставила на місце кримінальних авторитетів, після чого чоловіча і жіноча частина СІЗО почала називати тебе виключно тільки на ім'я та по батькові. А коли я передав тобі футболку і кепку з нашими українськими символами, ти примірявши, пожартувала, що в цьому тепер не соромно і померти. Так вийшло, що в день твого етапування в колонію мене везли до ФСБ на чергові слідчі дії. Йдучи по тюремним коридорам, я обійняв тебе. Ти співала українські пісні. А інспектор, який супроводжував нас, мабуть, був сильно здивований від такого нахабства. Не зміг зробити навіть зауваження. Навесні цього року тобі виповнилось 70. Шостий рік ти відбуваєш покарання за злочин, якого не скоювала. Російська влада за такими статтями не відпускає людей на дострокове звільнення. Тобто тебе мають звільнити лише 76 років. За тюремними мірками це ніколи. Відомо, що твоє здоров'я у в'язниці сильно похитнулось, але не твоя віра в Україну. Сестро, знай, що я і багато небайдужих людей боремося за тебе і твоє дострокове звільнення. Вірю, що зустріну тебе живою на українській землі. Лист, хочу закінчити твоїми словами, написаними в СІЗО Сіхропора. Одного прошу від усіх: жодного збору грошей для мене, допомога тільки широкий розголос, і нагадати уряду України, що полят в'язнів не тримали під сукном. А ми тут чекаємо. І кожен з нас бореться за життя, щоб не померти в Росії за колючим дротом. Просимо вас не забувати про нас.